У самому центрі Сум біля міськвідділу поліції правоохоронці заблокували автівку екс-депутата облради. Йому намагалися вручити підозру за ухилення від сплати податків. На місці події були наші кореспонденти.
На вулиці Першотравневій кілька автівок заблокували ось цю сріблясту «Тойоту». Її водію, екс-депутату облради, а нині підприємцю, вручають підозру. Прокуратура Сумської області та фіскальна служба викрили директора одного з товариств, що не сплачував податки. За висновком експертизи йдеться про суму близько восьмисот тисяч гривень.
Незаконные действия на сотрудников налоговой полиции, которые, в общем-то, и не существуют как таковых.
Так а что делают, что происходит?
Они пытаются вручить мне підозру.
Підозру в чем?
Заблокировали, не вызывали, то есть...
В чем вас обвиняют?
А, в сокрытии налогов.
Слідчий пояснює, вручають повідомлення про підозру у скоєнні злочину за умисне ухилення від сплати податків, службове підроблення та використання завідомо підробленого документа.
Це здійснювалось повідомлення про підозру. Я за вказівкою процесуального керівника, прокурора, він мені доручив повідомити про підозру. Я повідомив дану особу про підозру, про що склав відповідні документи.
На місце приїхав і адвокат підозрюваного.
Разом із слідчим Васьковським А О заблокували автомобіль, фактично проникли до його автомобіля та здійснили його фактичне затримання.
Чоловік, якому вручили підозру, колишній депутат обласної ради. Раніше його притягували до кримінальної відповідальності за фальсифікацію виборчих документів та фіктивне підприємництво. Зараз йому загрожує чималий штраф з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, арешт або обмеження волі на строк до двох років. Альона Щербакова, Христина Опаренко та Олександр Сорбат. Новини С Т С.